Мої вітанечка всім з міста Почаїв. Сьогодні у нас на календарі двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього року. І хочу показати, що на даний момент росте, розвивається, як себе почуває у мене на території. Ось мої гортензії широколисні. Заносив я їх в гараж на зимівлю. А зараз повиносив, і вони вже в мене ростуть на дворі. Це трояндочка на штамбі, назви не знаю, також в гаражі, бо вона в горщику росте, зимувала. Тому дуже гарно вже наросли такі бубляшки. А цю троянду десь в, приблизно в жовтні місяці, точно не пам'ятаю якого числа, привив брунючкою, гарно пішла в ріст. Деякі сорти вже будуть цвести скоро, ранні. Це теж трояндочка вже гарні такі має бубляшки. В цьому році дуже гарно получилося з помідорами. По термінах посіву вгадав. Кожного року вони в мене переростали, мучилися на вікні, на двір виносив, зміщував терміни на пізніше, постійно посів робив. В цьому році якраз вгадав. Значить, посів томатів був дванадцятого квітня. Рівно через місяць я їх виніс на двір, десь також дванадцятого травня вже передали потепління, вже на ніч не, не було холодних ночей. І п'ятнадцятого травня вони загартувалися, там зо три дня постояли на дворі, загартувалися і вже п'ятнадцятого були посаджені в каністрочки. Ось вже деякі навіть цвести починають. Тут в мене двадцять каністрів і двадцять відповідно сортів різних.
Гарно себе почувають. Треба буде вже підв'язочки робити до стріхи. Тут вже тюльпани все поперецвітали. Треба вже обрізати. Поки трояндів не було, тюльпани радували, нарцизи, гіацинти око радували, а вже зараз троянди набирають мощ. Ще залишилися, перецвітають в тіньку деякі трояндочки, ой, то есть тюльпанчики. Ось це пізні. Також дуже гарні. Такі на кінці посічені. Це одні з самих пізніх у мене тюльпанчиків. Ці також перецвітають. А зараз саме пора цвітінню рододендронів. Ось такі є невеличкі рожеві, а ось ці гігантські квіти, крупні.